Вже сказали навіть, власне, про те, що росіяни намагаються окопуватися в тимчасово окупованому Криму, дійсно риють окопи просто на узбережжі Чорного моря. А в місті Саки взялися виготовляти бетонні споруди, які використовуються як протитанкові загородження. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Через страх приходу ЗСУ окупанти риють траншеї на пляжі селища Чорноморське. Біля окопів чергують навіть правоохоронці для того, аби щось, бува, не трапилося із цими спорудами. Ну ось, чесно кажучи, я не знаю, наскільки стратегічне значення можуть мати ось такі окопи, які зараз на екрані просто можуть бачити наші глядачі. Дійсно, на пляжі не таке вже глибока споруда, зигзагом, ось окоп, яку техніку і кого має він зупинити. Втім, ось такі споруди теж робляться. Тепер ви переходили до висновків. Вам слово далі.
Так, до висновків. Ну, в першу чергу, росіяни і російські експерти, так як і ми чуємо і від закордонних експертів, такі от думки, що і вони порівнюють там з кримськими війнами в 19 сторіччі, в 20 сторіччі. І Крим дійсно в ті часи розглядався як фортеця, природна фортеця. Але зараз, якщо Збройні сили України матимуть сучасну зброю, то Крим становиться не фортецею. І ці окопи, які вони роблять, вони будуть не дуже ефективні, а становляться котлом. І тому це також зараз ще більше і більш впливає на цивільне населення в Криму. І тому от в цьому от зараз більше нам надають інформацію, що якщо раніше вони, це російські громадяни, які незаконно приїхали до Криму, а також колаборанти, вони були впевнені, що російська армія їх захистить, то зараз вони мовчать, тобто наші активісти говорять затиш'я, або починають один з одним говорити про те, як евакуюватися зараз або пізніше.
Угу.
Тому
Тобто є такі побоювання, ці настрої вже так якось ідуть. А скажіть, Ескендере, а для чого взагалі тоді ну, створюються такі картинки? Для чого відбувається ця робота? Бо ну, зрозуміло, що проти хаймарсів або проти якоїсь важкої техніки окопи, які